Ну що, банда, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Simulator 2. Там перед початком цього відео не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ні, ну пацани, та й не тільки цим, а всіма, які я записую відео, стріми, дописи і так далі. Тоді ви будете взагалі красавчиками. Ладно, тепер заходимо на карту, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні будемо, не знаю, якийсь такий рейс возити, не знаю який. Давайте на 196 км доски, братва. Це у нас вести доски. Чого я його взяв? Тому що тут 2000, типу, йде цей. 2000 доларів за це платять нам. Дивіться, в чому прикол. Я тут кредити взяв, братва, у мене було кредиту 9К, 9700. Зараз у мене 2247 доларів, братва. О, 247 доларів я ще винен кредиту. Тут у мене своїх грошей нема. Так як в мене машина ламалася, то я постійно, постійно брав закази. Але, як завжди, я трохи пограв в цю гру, та й не тільки цю. Коли граєш в ігри, знаєте, братва, ви ознайомлюєтеся з іграми. І от я пограв трохи в цю гру, ще так не на відео добре так пограв. Трохи врубився в суть, поняв, як що робити, як закази брати, все переробив на російську мову, і тепер я знаю, що де і як. Коротше, братва, щоб я вже, коротше, потихеньку згашаю свої кредити, ну, типа, почну скоро заробляти свіжі гроші, без кредитів, бо все на кредити уходить. Так що ладно, зараз ми з вами що? Беремо фуру, фура у нас Мерседес, вчора я теж на фурі Мерседес їздив. Зараз я вже беру закази, ну і звичайно, чим далі їхати і чим ти більший важчий груз везеш, тим тобі більшу потужнішу машину дають. Ну, це, в принципі, логічно, правильно? Ну, тепер головне, я зрозумів суть, слідкувати за датчиками і так далі. Але сьогодні, братва, знаєте, я от їхав на фургоні, і в мене тупо два диска на задньому правому колесі і на передньому правому колесі тупо диски злетіли. Ну ладно, що, слідкуємо за панелью, як буде це все діло вести себе. Так, заводимо. Оп. Завели, блін, з полтика тупо. Так, ладно, наша суть. Тут же одразу доски у білій, типу, фігні, в білому пакеті загружені. Тепер наша суть — це вчепити прицеп і їхати. Вчора я ще не знаю, як, типу, прицеп чіпляється, а сьогодні я вже пограв, пограв. Ну і, в принципі, і зрозумів цю суть, правильно? Так, давайте, братва. Оп. Оп. Так, мені треба їхати. Мені треба так їхати, щоб попасти в цей вал, да? Так, а ну, ну, ну. Все, братва, все, прицеп я вчепив, да? Да, все, я вчепив, братва, цей прицеп, ну давайте зараз я зроблю так, щоб в мене все було нормально. Так, давай я зараз зроблю таку фігню. Оп. Оп. І оп. Так, чуть-чуть вперед, да? Чуть-чуть, братва, мені треба вперед. І зараз що я зроблю? Вийду з машини, щоб зробити скрін. А ну, дивіться, братва, з фурі. От такий прицеп і фура в мене, так що нормально. Так. Ні, я, напевно, знаєте, як зроблю? Напевно, я зроблю отак. Отак для скріна. Давайте присяду так.
Оп. І оп. Робимо скрін. Так, бо куди ж без скріна, правильно? От фонарик. І поїхали. От стільки досок, братва, я загрузив. Ну як я не загрузив. От стільки досок. От стільки досок тут на прицепі накидано. Зараз ми з цими досками помаленьку поїдемо. Так що що, з Богом, погнали, братва, все врубаємо, де режим, де, і погнали. Тут бачу, що моросить дощ, давайте одразу дворники. Так у нас це жовте положення, щоб все було нормально. Я бачу, до речі, що тут дворники, звісно, сильні. Так, їхати мені, їхати, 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 да? Так, їхати мені, братва, прямо наліво зараз, да? Угу. Так що що ми робимо, братва? Вот. Я так потихеньку їду, вже приїхав на червоне, але все одно. Я потихеньку їду, ну а ви дивіться відоси без перемотки, щоб не пропускати цікаві моменти, які, повірте мені, в цій грі точно будуть. Все, братва, коли я проїду кілометрів 30-50, увімкнусь. Слідкуйте за відео. Так, що, братанчики, проїхавши 40 км, от залишилось мені їхати, було 193, ой, було 196, зараз було, коротше, 196, зараз мені ще їхати от 164 км, братва, та й буду я вже на місці. Ну, в принципі, ще небагато, бачу, дощ усилився трохи, ну да ладно. Так, що, я отак і, братва, так і їду, тут у мене чуть-чуть збивається, але їхати мені вже 152 км, з кожним разом все зменшається і зменшається, от така от дорога. Ну, в принципі, по-нормальному, така кабіна тут фурі. Ага. Така тут фурі кабіна, та й нормально я собі їжджу. Вже дощ пропав, давайте зараз дворники я вироблю, да? Давай, оп. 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 І ще раз. Все, дворники виробив. От така красота. Тупо, от такий в задньому дзеркалі такий вид. От, взагалі, по склу з вікон відкривається такий вид. Коротше, братва, такий вид. Блін, а. Тихо, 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 пригод мені ще не вистачало тільки. Коротше, братва, блін. Коротше, братва, з вікон такий краєвид. Ну ладно, що, зараз газу. Все. Отак і працюємо, коротше, так і їздимо. Я взагалі кайфую від цієї машини, від цієї гри. Давайте ми тут тихенько таку кинемо. Блін, тихо, тихо, тихо. Ага, все, прямо газу. От така от, коротше, фігня, братва. Так і працюємо, так і їздимо. Фура навіть не Мерседес, а фура не Мерседес, фура Volkswagen. Ну, а ну. Так, ладно. Так. Блін, а знов дощ починається. Та ти що? Та ти що? Ну а що так? Ладно, о, 43 км, було 85 швидкість, а зараз вже 43, 46. Падає, так. Не зрозуміло, скільки мені тут їхати? Ага. Що 200? А, ну це баг. Так, в цілому їхати мені ще десь 130-120 км. Та й буду вже, в принципі, на місці, братва. От так от класно виходить. Такі повороти тут на їзді. Так що що? І, ні, навіть їхати мені 105 км, не 120, ще 130.
Так що, братва, так їду, так і працюю. Зустрінемось вже десь, коли будемо під'їжджати. Їдемо. Так, пацани, я вже, коротше, доїжджаю, ну ви тупо подивіться, яка тут гарна тупо підсвітка цієї фури. От тупо дивіться, от вирубаю повністю, зараз я вирублю повністю підсвітку. От підсвітка на нулю, блін, именно панель яка зараз. Чекайте, дайте заїду. Поверну. От, все, пряма траса. Дивіться, як на нулю підсвітка, і от, типу, підсвітка панелі именно яка, от дивіться, яка так. Ну, блін. От. На включеному, яка і на виключеному. От. Така панель на виключеному світлі на панелі, от така на включеному. Тобто, ну, реально, братва. Розумієте, наскільки це топово? Це реально дуже-дуже гарно це все діло виглядає. Коли ти, типу, врубаєш цю підсвітку, ну, коли ти її. Да, коли ти цю підсвітку, типу, врубаєш, вона вся горить, типу, синім. Це реально дуже-дуже кайфово. Ну ладно. Так, що, щось мені тут якийсь чек мигає. Що це за чек? Це чек на масло, да? Та я що знаю, масло вроде нормально, і машина вроде не перегрівається. Ні, ну якщо таке, як я, тупо, якщо я перегрію машину, вона закипить. У мене, до речі, взагалі, от ні на дальньому, ні на чому. От, дивіться, на панелі в мене во, горить, во, горить значок дальнього, а прикол в тому, що в реальності воно навіть в мене не горить ніяке світло. Я фуру от пару разів десь втаранився, тут що електроніка делікатна вся, знаєте, і от воно перестало робити. Типу, так, давайте все, цей виробимо. Все. Дворники, братва, виробили. Просто, воно, типу, це все електроніка тут делікатна. І, ну, знаєте, коли я врубив, типу, цей, воно повредив фари, і воно, коли я пару раз вальнув фарами, десь зачепив, воно вальнуло, повредило проводку і перестало горіти. Так, ладно, мені ще їхати 100, 113 км, ви що, дурні, що? Тут ще недалеко їхати, чого 113? Ні, ну, ладно, я що знаю. Може, зараз поміняється. Да, повинно помінятися, да? Правильно? Та ні, я б не сказав. Ну, о, 92 їхати, 82 км мені їхати. Оце вже більш похоже на правду. 289 щось. Блін, ну тупо їхати без світла, це, звісно, діло таке собі 20-10 на годиннику тут в ігрі. А я без світла їду тупо. Ну, це ж. От такий вигляд в кабіні без світла, типу, і такий зі світлом. Без світла зі світлом. Без світла зі світлом. Ладно, поїдемо поки що без світла, давайте. Без світла топовіше, бо панельку добре видно. Так, давайте тако зараз. Так, ага. Таке я, да, таке я, братва, та людина, яка перегріває машини. От увага вверх. Мені тут тупо показує, що машина, що коли оця фігня мигає, типу, то значить, що, типу, що вода дуже нагріта, значить, що машина зараз перегріється, задимить нафіг. Ну, фура, дорога фура, пацани, що тут хотіти? Це ж дорога фура, чого вона димить? Не повинно воно так бути, не повинно воно ні диміти, нічого робити.
Так, ладно. Опа, давай, давай. Знов дощ, да, знову цей дощ моросить. Да блін, от як мені зараз оце на поворотах. Тихо, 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 заноси, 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 братва, тихо. Давай, давай, давай. І так нічого не видно, ще й досить, що. Так, добре, що хоч дворники роблять. Ну реально. Ну це реально, братва, паршиво, коли світло таке. Давайте кинемо вже в нейтральку. Все, кидаю в нейтральну, ну і хай собі їде. Собі качається. Так, їхати 65 км. Нормально так ще їхати. А машина, блін, перегрівається. А, і масла мало. Нормально, зараз як десь стану, то на закипленому вона ще, в принципі, могла б їхати, доки мотор не згорить повністю, доти воно їде. Але масло кінчиться, та й на що воно мені треба? Ще мотор спалю. Так. Блін, просто що ніч, зараз вночі, то, знаєте, не дуже де хочеться ставати. Ну і бачу, що температура води в мене пішла вгору. Я не хочу, щоб вона перегрівалася. Да. Здається, фура, правда? Давайте ж я, напевно, зараз не перегрівався, блін, і дощ йде. Щоб в мене зараз машина таки точно не задиміла, бо я бачу по датчику, що вона ну от-от зараз димне. Я зроблю так, зараз глушу. Все. Але щоб це, я включу зажигання, щоб дворники робили. Все, вона заглушена, зараз може впасти цей. Температура води зараз має впасти, бо вона заглушена. Мотор тупо не робить. Радіатор має остинути, правильно. Да, температура води. Як я й думав, братва, температура води падає. От. Увага на цей датчик, повторюю, увага на цей датчик. Бачите, тут мигає. Мигає, бо вода, типа, як дуже нагріта. Мигає, бо вода нагріта більше норми, типа, перегріта. І того, що цей. Мигає <laughs> во того, що вода нагріта, і того, що, типа, ну, дуже, вона прям зараз закипить. Мигає, я ж кажу, мигає того, що вода перегріта, і то, що вона зараз закипить. Все показує, типу, температуру води. Все. Заводимо, братва, і газ. Так, заводимо. Все, завели і газу. Ну, зараз мені вже має хватити. От воно вже, о, бачите, мигає, коли вода нагріта, що зараз закипить. Ну, воно вже перестало мигати і почти на половині температури води. Воно перестало мигати, значить, що воно ще поїздить. А це що мигає, то це мигає, що мало масла, братва, мало масла в бакові, але в мене масла більше так і ніде нема. Так, їхати ще 14 км. Має хватити мені. О, знову, бачите? О, вода піднімається. Вода піднімається.
<laughs> Зараз, і ще раз. Ще раз. Вода піднімається, і воно знову починає мігати і починає, блін, гнати доверху датчик. Але прикол в тому, що чого воно піднімається? Бо нагрузка на фуру є. А що нагрузка? То подивіться, який прицеп за собою тягну, що повний досок. А доски вони не легенькі, знаєте, типу як важкуваті доски. Ну, не то, що такі аж важкі, але важкуваті, тому і так. Так, а я зараз, братва, заїжджаю, плавненько, плавненько з'їжджаю в поворот. Блін, вже проїхав. Ну, зараз ще точно, як димом мені кине десь отут, біля цього. Біля заказу. Там, ну зараз все, почне диміти машина, то що ти хочеш? Братва, вже димить. Ні, ще не димить, ще не димить. Да блін, ну не така що страшна вже нагрузка, ну то ж можна фура, ну йомаю. Так. Ладно, щоб я зараз точно воно мені не почало диміти, давайте її глушу. Глушу нафіг ту фуру. Я певно, знаєте, давайте краще зараз постою, почекаю, поки вона ще остигне, тоді увімкнусь. От, запам'ятайте, скільки зараз, яка зараз температура води. От. Запам'ятайте, скільки зараз води, яка температура, і подивитесь, яка буде через хвилину десь. Так, братва, во, пішло практично. О, дивіться, пішло практично, пройшло хвилину, десь хвилину пройшло, як я двигун заглушив. І от, дивіться, отак впала, братва, температура води донизу. Типа, так що зараз вже доїхати. Ну, то ще мигає, але, щоб ви так розуміли, то вона ще доїде, вона ще до цього доїде. До мітки вона доїде. Я ж кажу, температура води піднялась знов. Ой, впала за буквально секунд 50, я постояв 50-60 десь так. До хвилини постояв на заглушеному двигуні, от воно почало мені падати температура води. Зараз я, братва, що роблю? Давайте я зараз роблю таку фігню. Зараз я вирубаю дворники, все, світло повністю глушу. Йдемо, скільки ми заробимо, братва. Заробили базова 2349, тут все понятно. І, братва, итоги всього ми зробили 2584 долара. Нарешті попрацював в плюс, а не в мінус. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!